Порізались ранку, вже не треба зеленки, перекисі не треба вдома тримати.
Або на обличчя можна.
Ні, воно не
Баньо бризнули. Чому? Тому що баньо прибирає цю інфекцію, яка навколо ранки.
Воно алергію не визиває.
Зупиняється кров і затягується сразу ця ранка. Будь-де на відкриту рану баньо це використовуємо. Далі, якщо горло заболіло, на півстакана водички бризнули баньо і пополоскали. У мене чоловік, він взагалі не вколоти, він концентратом бризга. Бризга концентратом. Десь з'їздив у гості 3 дні назад, приїхав сам, мені навіть нічого не каже. Уже сам іде, бере мовчки, то так не приучиш, а то сам каже: "Ти знаєш, у мене вчора так прихватило горло, а я, каже, концентратом бризнув, все, чувствую, запекло і все, і ушло".
І ніс закапувати теж ось тут.
Тобто, ну, це взагалі лікувальне таке. Що ще? Ранки, що ще? П'ємо теж. П'ємо. Кожне утро я по 5 капель п'ю. Літо, що де диню з'їла, кавун з'їла, чи щось десь щось, все воно, ви ж знаєте, все таке, вся їжа в нас оцифрована, можна сказати. Єшки, мешки, все, що хочеш. То ми завжди кожне утро по 5 капель, а сьогодні так уже 10. Капнула 10 капель і випила утром оце натощак, оце стакан води теплої. Ну, завжди так.